Сидять два бурундуки під теплим вересневим сонцем, і один питає іншого: "А скажи, в чому сенс життя?" Подумав інший і каже: "Пам'ятаєш минулий рік? Посуха, ліс горить, їсти нічого, лисиці голодні нас шукають. Ми голодні, треба крутитися, щоб вижити. І цього сенсу не шукали. Виходить, тоді він був. А ось дивись зараз, ми в безпеці, лисиці нас не чіпають, люди не чіпають, їжі багато, життя нормальне, але ми шукаємо сенс життя. Отже, ми його втратили. Тобто логіка у бурундуків залізна. Скажіть, будь ласка, чому, коли нам добре, ми не шукаємо сенсу життя? Просте запитання.
А навіщо? Немає жодних бажань, всього вистачає, і тому ми не шукаємо жодного сенсу життя. Життя, ось воно є, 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 наповнене так, дає нам усілякі насолоди, так.
Отже, є сенс життя? Оце я хочу спитати.
Ні, сенсу життя немає, але немає страждань.
Тобто Творець має зробити якусь таку штуку, щоб змусити нас шукати сенс життя.
Звичайно.
А це необхідно? Скажіть мені, будь ласка, це необхідно?
А як же інакше? А як же із дитиною? Якщо ти її не змушуватимеш, вона не зростатиме.
Вона не зростатиме. Тобто я весь час маю підштовхувати, так?
Так.
Тобто висновок у вас такий, що людина має пройти страждання.
Так. Так. А люди не розуміють, вони думають, давай приберемо зі світу страждання і буде добрий світ. Чому Творець його не створив таким?
Так.
Бо інакше б людство не рухалося вперед.
Тобто якби було сонечко, ми виходили б на вулицю, було б нам добре, ми посміхалися б один одному. Отак би і жили, і жили, і жили. Ви кажете, що світ би зупинився в такому разі.
Так. Ти б бачив весь світ, як він просто лежить, люди помирають, все добре, і затлівають.
Це якщо немає страждань.
Так.
Адже це людина ніколи не зрозуміє. Людина не хоче страждань, це правильно, так?
Так, але ми, в принципі, ж маємо трохи підвищити свій якийсь розумовий рівень.
Вимоги?
Вимоги, подивитися на себе збоку.
Повинні, ви кажете.
Ну, звичайно.
Тоді скажіть, будь ласка, так чи інакше, страждання до чогось ведуть, так?
Страждання ведуть до усвідомлення їхньої причини.
Ось це, так?
Ну так. Коли ми страждаємо, ми хочемо дізнатися причину і як її позбутися.
До якої головної причини мають призвести страждання? Вони ж колись мусять до чогось привести.
Поступово-поступово вони приводять людство до усвідомлення того, що вся причина страждань у самій людині.
Тобто я починаю з того, що мій сусід чи сусіди мої, сусідня країна
Це ми насправді вже давно-давно пройшли.
пройшли.
Так.
Ви вважаєте, що ми вже наближаємось?
Якби ми дійсно хотіли дізнатися причину страждань, то ми швидко зрозуміли б, що вона в нашому егоїзмі.
Тобто вона в мені.
Так.
І це головне, що нас жене.
Так.
У той момент, коли я розумію, що вся причина страждань в мені, в моєму егоїзмі, що відбувається? Припиняються страждання? Нас нема чого гнати?
Звичайно.
Так?
Так.
Тобто, якщо ми говоримо, що Творець підштовхує все людство стражданнями, то він заспокоюється в той момент, коли ми розуміємо, що вся біда в нас.
Він не заспокоїться. Творцю немає чого міняти себе. Ми змінюємось.
Ми змінюємось.
І страждання випаровуються.
Вся біда в мені. Я нарешті це розумію. Далі що? Які мої наступні дії?
Якщо я починаю прагнути позбавитися страждань, я починаю шукати причину страждань. Я знаходжу, що причина моїх страждань, вона в усіляких видах, формах ненависті до всього, що оточує, моєї ненависті.
Моєї ненависті.
І я тоді починаю це все ставлення до всього навколишнього змінювати.
Тобто я з цією своєю ненавистю мушу постійно працювати, так?
Так. І поступово-поступово змінюючи її, я починаю відчувати, що це веде мене до хорошого життя. І все.
Тобто як тільки я над цією ненавистю піднімуся чи заміню її, як виходить, на любов, на тепле ставлення, страждання припиняються.
Так. Так.
Це називається яким життям? Це вже не земне якесь життя, тому що в нас життя інше.
Ну, неважливо. Припустимо, що земне. Так.
Земне навіть. Ось так починає жити людина і людство.
Так.
Це можливо взагалі? Ви вірите в це? Це логічно.
Ні.
Не вірите.
Я не вірю. Але якби ми захотіли, то ми би усвідомили, як можна змусити Творця так повернути нас, щоб ми зробили це.
Зрозуміло. Тобто ми б відчули, що вся причина
Вся причина в ненависті.
ненависті.
Так.
І треба попросити його.
Так. Треба попросити його. І все.
Тобто це вже інша психологія. Психологія «я можу змінитися», а ви кажете, що я змінитись не можу.
Я змінитись не можу ніяк. Я можу єдине, що вмовити Творця, щоб він змінив мене. І тоді засяє сонечко.
Ну тоді останнє запитання, коронне. Ми його не відчуваємо, не бачимо. Ми вимовляємо це слово «творець», незважаючи на це, все одно звернення моє до того, що я не бачу, не знаю, не розумію взагалі, звернення до цього дієве?
Так.
До того, що я не знаю, що це таке.
Так.
Так? Тобто ви за те, щоб людина, яка взагалі не розуміє нічого, зверталася б до Творця.
Так.
І це спрацює, ви кажете.
Це спрацює. Ми бачимо, як маленькі діти новонароджені кричать.
Так.
Все.
Куди кричать, що кричать, так.
Що вони кричать, незрозуміло, але це ознака, що їм погано.
Що вони звертаються.
Так.
Зроби так, щоб мені було добре. І так само має і людина зробити.
Так.
Зрозуміло. Але, в принципі, крик її має бути, як ви кажете, мою ненависть переверни, зроби мене.
Але це вже усвідомлено, і потім інші, так, інші стани.
Це високий стан. Але ми до нього маємо прийти, до цього саме.
Так.